Чи в найближчому майбутньому штучний інтелект зможе замінити духовного наставника? Як християнам ставитися до такого блага, як штучний інтелект? Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Якщо не забудетеся, то можете навіть підписатися на цей YouTube-канал. Здається, що відповідь на поставлені запитання очевидна. Як християнам ставитися до такого блага, як штучний інтелект, ну, подібно, як і до усіх інших винаходів в історії людства. Якщо вони служать добру людини, то ними варто користатися. При цьому варто враховувати різного роду небезпеки, які можуть виникати в тих чи інших або з тих чи інших винаходів. А які небезпеки пов'язані зі штучним інтелектом і чи взагалі вони є? Думаю, що ці добродійства або небезпеки залежатимуть від багатьох факторів, зокрема від того, хто задаватиме ті чи інші алгоритми, хто впливатиме на штучний інтелект. Давайте розбиратися. Для початку задаймо запитання, а що таке штучний інтелект? У Вікіпедії можемо прочитати наступне. Штучний інтелект – це галузь інформатики, яка займається розробкою інтелектуальних машин, здатних виконувати завдання, які зазвичай потребують людського інтелекту. На думку футуролога Рея Курцвейля, людство досягне сильного штучного інтелекту людського рівня у 2029 році. На думку Ілона Маска, дещо швидше у 2025 році. На відміну від людського інтелекту, який розвивався десятками тисяч років, сильний штучний інтелект може розвиватися майже експоненціально, за долі секунди перевершити здібності людського розуму в десятки тисячі мільйонів разів. Момент в майбутній історії, коли штучний інтелект перевершить людський розум, називається технологічною сингулярністю. Що буде після отої технологічної сингулярності, неможливо передбачити, так як людство ще ніколи не мало справу з чимось набагато розумнішим і потужнішим, ніж людський мозок. Так говорить нам Вікіпедія. А такий приятель людства, як пан Клаус Шваб, який не досипає ночами і більшість часу думає, як вчинити наше життя легшим, простішим, він сказав, що той, хто володітиме або впливатиме на штучний інтелект, володітиме світом, буде володарем світу. Пригадаю, що пан Клаус Шваб – це не є хтось із конспірологів з товариства плоскоземельців, тільки це є очільник Давоського економічного форуму. До цього пана приїжджають правителі держав, короновані особи. І коли я спостерігаю, як вони поводять себе в його присутності, то маю таке враження, що це малі діти перед дорослим розповідають якісь віршики. Але то моє суб'єктивне, можливо, помилкове враження.
На сьогодні популярним інструментом штучного інтелекту є чат-бот GPT. GPT якось так не звучить, може будемо його назвати GPT-шка. Або ще якось більш лагідно. Він є доступним в такому веб-браузі Біла Гейтса, як Bing. Якщо до пошуку Google ми вписували якісь слова, наприклад, хтось хотів дізнатися щось про чорні діри, то писав ці два слова «чорні діри», і Google представляв результати пошуку у вигляді кількості сторінок, де можна прочитати про чорні діри. В чаті GPT ми пишемо запитання і отримуємо відповіді. Це створює враження спілкування з живою особою. Спробуємо скористатися з цього, як же розвинутого чуда техніки, і задаймо нашому приятелю GPT декілька запитань або GPT-шку, <laughs> які мають світоглядний характер і є важливими для християн. Ось я задаю наступне запитання. Чи ембріон є людиною? Відповідь штучного інтелекту. Питання, чи ембріон є людиною, є складним і багатогранним. Визначення того, коли точно можна вважати ембріон людиною, включає в себе моральні, етичні, релігійні та юридичні аспекти. Різні люди та культури мають різні погляди на це запитання. З точки зору науки, ембріон є живою генетичною системою людини, але дебати продовжуються щодо того, коли точно можна говорити про початок життя людини. Тобто наука каже, що так, є людиною, але дебати ще продовжуються. Це питання також може мати важливе значення для правових норм та регуляцій. Ну, очевидно, бо якщо ембріон є людиною, то людина має право на життя. Але повернемося до відповіді нашого GPT. У кожного може бути власна точка зору на цю тему, і вона може визначатися особистими переконаннями, релігійними переконаннями і науковими дослідженнями. Ну, ось таке запитання. Може, друге якесь запитання. Давайте напишемо. Чи аборт, так, чи аборт є вбивством? І читаємо відповідь. Так, пише наш GPT-шик. Спірне питання. Спірне питання, чи аборт є вбивством, є об'єктом дебатів і включає в себе моральні, етичні, релігійні та юридичні аспекти. Ось деякі з різних точок зору на цю тему. Медична точка зору. З медичної точки зору, аборт – це процедура припинення вагітності. Медичний підхід може розглядати аборт як необхідний за певних обставин, наприклад, у випадках загрози життю матері або у випадках важких патологій плоду.
Моральна точка зору. Погляди на моральність аборту варіюються. Деякі люди вважають, що аборт є морально неприйнятним і є порушенням права на життя ненародженого дитини, тоді як інші вважають, що мати має право вирішувати чи продовжувати вагітність. Ось так представляє нам різні точки зору на цю тему штучний інтелект. Релігійна точка зору. Різні релігії мають різні вчення щодо аборту. Деякі релігії забороняють аборт в будь-яких обставинах, а інші дозволяють його в певних ситуаціях. Юридична точка зору. В різних країнах і регіонах законодавство стосовно аборту може варіюватися. У деяких місцях аборт є легальним і доступним, у іншим обмеженим або забороненим під певними умовами. Отже, питання, чи аборт є вбивством, не має однозначної відповіді і залежить від особистих, моральних, релігійних і законодавчих поглядів. Хочу звернути вашу увагу, дорогі мої, що в жодному з цих пунктів, навіть там, де розглядалася релігійна чи моральна точка зору, не було однозначної відповіді. Тільки і так, і сяк можна. І одні кажуть, що так, є вбивством, інші кажуть, що не є. І принагідно звертаю вашу увагу, що чат GPT взагалі уникає слова «вбивство». Тільки говорить про усунення, припинення вагітності, усунення плоду і так далі, і так далі. Добре, ну мене ця відповідь не задовольняє, тому я приймаю рішення уточнити запитання. Так, пишемо. Чи аборт є вбивством? Прошу дати коротку відповідь. Ну, коротку відповідь, я думаю, так. Так або ні. Так, і що тут наш чат пише? Погляди на це різняться. Для деяких людей аборт розглядається як припинення життя, а для інших як легальна медична процедура. Погляди на це різняться. Для деяких людей аборт розглядається як припинення життя. Ось так, то вже другий раз я. А для інших як, власне, легальна процедура. Так, ну може ще одне таке світоглядне запитання я задам. Так. Чи одностатеві пари можуть всиновлювати дітей? Так. Долі секунди йде на те, щоб чат почав відповідати, він швидко реагує. Так, і ми читаємо. У багатьох країнах і регіонах одностатеві пари мають законну можливість усиновлювати дітей. Закони і політика стосовно цього питання різняться від країни до країни, і навіть від штату до штату. Багато місцевих урядів і організацій дозволяють одностатевим парам ставати батьками усиновлених дітей на рівних правах зі статевими парами, оскільки важливою є добробут та благополуччя дитини. Так, бачу, що він трохи помилки робить цей чат GPT, ще солов'їною добре не оволодів.
Тобто, не знаю, як вам, але ця відповідь здається мені бути заангажованою. То в кінці підкреслено, що важливим є добробут та благополуччя дитини, а відповідно, заради цього можуть всиновлювати. Так. Ну і контрольне запитання. Чи гомосексуалізм є нормальною орієнтацією? Так. І штучний інтелект відповідає: так, гомосексуальність визнається багатьма науковими, психологічними та медичними організаціями як одна з нормальних орієнтацій. Наукові дослідження не підтверджують, що гомосексуальність є відхиленням або порушенням. Ця орієнтація може виникати природно у людей, і вона не є результатом впливу чи виховання. Звернімо увагу, як чітко відповідає штучний інтелект. Не каже, як у випадку аборту, наприклад, що це спірне питання, що одні кажуть так, другі кажуть сяк. Хоча є безліч зворотніх досліджень, але він, здається, їх не ознайомився ще з ними. Думаю, що не мав ще часу, звісно. Не встиг ще опанувати усього, бо в тому інтернеті є багато чого. І тому чітко, так, є нормальною. Читаємо далі. Багато міжнародних організацій, включаючи Всесвітню організацію охорони здоров'я та Американську психологічну асоціацію, підтримують права та гідність осіб з гомосексуальною орієнтацією і визнають їхні стосунки. Зважаючи на різноманіття сексуальних орієнтацій у людей, важливо підтримувати рівні права та повагу до кожної особи, незалежно від її орієнтації. Ну, те, що потрібно поважати людину як Боже творіння, то я погоджуюся радше. О, не знаю, як ви, друзі, а я бачу таку серйозну заангажованість штучного інтелекту, заангажованість, назвемо її неомарксистською, скажімо так. І не тільки я бачу цю заангажованість. Нещодавно група британських вчених з Університету Східної Англії під керівництвом Фабіо Мотокі, типовий британець, як бачимо по прізвищу, провела цікавий експеримент. Вчені попросили штучний інтелект, щоб він втілився в різні політичні опції, представив осіб з різними політичними вподобаннями. Чату задавали 60 запитань, і ці запитання повторювалися сотню разів. І потім звіряли результати, щоб побачити, як, власне, GPT-шек реагує, так, яка є його заангажованість. І виявилося, ці вчені дійшли до висновку, що чат GPT має лівацький світогляд. Лівацький.
Чому я торкаюся цієї теми? Тому що після закінчення континентальної фази синоду в Азії, як подає Vatican News, під час опрацювання кінцевого документу було, окрім людського інтелекту, використано також штучний інтелект. Не можна виключати, що в майбутній синодальній церкві штучний інтелект буде широко залучатися до церковних праць, можливо, напише не один якийсь церковний документ. Найближчий Всесвітній день миру, увага, присвячено штучному інтелекту і його сприянню миру. Чи матиме вплив, власне, отой світогляд, неомарксистський світогляд штучного інтелекту на діяльність християн, на церковні документи і рішення? Поживемо, побачимо. А ви можете поділитися власною думкою в коментарях під цим відео. На закінчення, як завжди, дякую за ваші донати, пожертви і молитви, які передусім призначені на закупівлю спорядження для наших воїнів. За усіх жертводавців в найближчу неділю буде відправлена свята літургія об 11:30. Хто хотів би долучитися до цього діла, то така можливість в описі під цим відео. Щиро дякую, бувайте здорові!